Всім привіт! Сьогодні порозглядаємо гачки фірми Nash, а саме Pinpoint Continental і Continental X. Одразу перше, що є між ними в різниці, це, воно, в принципі, відображається в назві, це товщина. Continental X трішечки товстіший за простий Continental. Обидва гачки в четвертому номері. Ось так вони виглядають. Е, дуже цікавий варіант для кивка, хто, для мормишки, вірніше, хто любить таку форму гачків. От, е, зроблені вони на основі Nash Brute. На жаль, в мене його нема, щоб поставити поруч. Дуже великий гачок, дуже товста проволока, потужний він. Це дещо спрощений варіант, я так зрозумів. Трішки тоньша проволока. Е, приковані більше, наскільки мені так здається, я от не пам'ятаю, там теж приковані були, але ці, здається, більше приковані, можливо, через те, що трохи тоньша проволока. Е, далі, чим вони від тих відрізняються? Відрізняються тим, що жало не так сильно загнуто в середину. Більш так паралельно йде, а в Nash Brute, навпаки, більш агресивний загин всередину був. От. І відрізняються покриттям. Звичайні сіренькі, без тефлону. Причому такий варіант мені навіть більше до вподоби. Можливо, комусь для, ну, хоче побачити більш так на, наживо, то дана інформація знадобиться. Тому що коли купуєш і дивишся на картинку в інтернеті, ну не зовсім зрозуміло, що то є таке. А ось так буде більш наглядно. Дякую за увагу.